Привітулі, мене звати Юля, і це влог з Бакоти на згадку.
На згадку. На згадку – це рубрика влогів, в яких я ділюся своїм життям.
Підписуйся і поїхали! Ого, булочка з маком, клас!
Це ранок того дня, коли ми будемо виїжджати на Бакоту в подорож. І він почався зі смачного сніданку, кави і булочки з маком. А далі за планом невеличке прибирання та прання, аби повертатися в комфортні умови. Ну і наостанок найважливіший етап, коли ми збираємо речі в подорож. Аби наостанок насолодитися цивілізацією, ми зайшли в улюблене кафе, аби випити какао на фундучному молоці і потім поїхати на вокзал на таксі. Аж вірші читаю, йо-моє.
Нормально грати в пінг-понг без пінг-понгу.
Dear passengers, your attention please.
Коротше, там у вікні зовсім маленька щілинка, але ми всі задубілі. Холодрига жорстка. Ой, наша збал. Все, можна в спальник вийти на вулицю. Гарно, правда, задуває теж непогано.
У цьому місці я вперше, і ним ми ще встигнемо насолодитися в третій частині цього влогу.
Нормально? Як тобі?
Важко.
Дуже, дуже дивно, чому воно тебе тянуло назад.
Три.
Я розумію, що нібито двері в наше купе відчинене у вісні.
Ну, тільки далі дві.
сорок відсотків на телефоні. Нормально. А щоб що питати за автобус, коли він буде ще. Тому що якщо на дев'яту тридцять, то це зарано. Купила вже води і перекусик. А хотілося б якогось там чайочка, нормальної їжі, підзарядитися трошки. І вже потім їхати.
Зайшли в рандомну кафешку біля автовокзалу, я взяла собі чай, а хлопці капучино. Влад від щастя аж згадав київський блюр. Ні, ну за двадцять гривень чай ви таке бачили?
Гарячий чай за двадцять гривень, десять з десяти. А місцева вбиральня біля автовокзалу шість із десяти чисто, тому що, ну, коли напор змиває, він вирішує, що треба помити ножки. А так це було непогано. Ідемо вже на автобус. Чи нас повний всі баклажки, блін.
Бо посеред дороги перед старою Шуцею. Отак прям. Такого ніколи не бачив. Абсолютно ніколи.
Крим. Ялта.
А подивіться назад, а назад.
Тотальний чилаут, кафе почалося. Він реально дванадцять-п'ятнадцять кілометрів каже?
Амен. Афенус.
Нормально знімає.
Кореспонденція, ти знімала небо.
Перевділись, висадив нас воділа маршрутки, каже, ну, кілометрів дванадцять вам іти. І ми просрали вже одну автівку, яка в ту сторону поїхала. Можливо, нам пощастить вловити ще якусь. Бо там написано тільки щасливої дороги. Треба ще да, намазати.
Ой, тут щось пролилось. Бам-бам-бам. Пройшли два метри, пора пофоткатись.
На лайки так.
Вже машини три проїхало. Все ще на стадії неприйняття ситуації і сподіваюся, що не доведеться йти отак дванадцять кілометрів, <laughs> а що все-таки можна буде якось проїхатись.
З таким грузом я буду сорок іти.
На хвилин тридцять. А можна сюди машинку, будь ласка?
Паша мені причепив вірьовочки до телефона. Тому обзор такий. Машина якась їде. Вже п'ятдесят, блін, напевно. Хочеться пити, їсти. Ну, вони теж гружені.
Одна школа.
Поки прийшла мадама до нас плакаться. <laughs> Повка віляла. Ну да. Що сталося? Іди пий водичку. Ти хочеш водички, маленька? Все, напилася. Просто пішла, прийшла, попила води і пішла спокійно. Таку істерику нам закатала тут, наче я не знаю. Із новин. Така подружка з нами йде. І такі вже перші гарні види.
Бакота, в принципі, село затоплене. І на Дніпрі ж теж затаплювали. Як робили водосховище, даже то Каховське, ці штучно створені були в Радянському цьому Союзі. Типу, більшість просто населених пунктів, які були на шляху там на березі річки, просто затаплювалися і будували гідроелектростанції потім на цих річках.
Ці скелі — це чисто вайб кримський такий. Так, обстановка. Ми ось, ну, прийшли на таке приблизне місце, але, ймовірніше за все, наша палатка тут не поміститься, тому що вона доволі така величенька. Тому я поки лишилася з речима. Трошечки видихнути. Хлопці пішли подивитися, прогулятися далі в ту сторону, там вже починається більш така трав'яниста історія. Можливо, ми знайдемо там місце.
Фух. Проходили прикольний пляж, е, такий кам'янистий, на якому купаються, але там немає де стати з палаткою, а ми на дві ночі, відповідно, треба якесь кайфове місце, щоб і пляж був плюс-мінус нормальний, і щоб людей не було, <laughs> і щоб ще й поміщалися всі речі. Тому це поки... Фух, може булку зараз яку з'їм. Бо, щоб ви розуміли, просто весь цей маршрут. Ну, я не знаю, як я вивожу, в тому плані, що він не такий складний, як в порівнянні з горами. Але фішка в тому, що я поїла зранку якісь роліні за тебе, попила чай класний, чорний. Ну, просто звичайний чай, але зазвичай в подорожах він відчувається абсолютно інакше, набагато смачніше. І банан ще я з'їла вже на шляху сюди. І зазвичай я люблю збалансовано поснідати, прям дуже добре, прям так, щоб не їстися. І в дорогу це треба. Але ми не знайшли нормальної кафешки в Кам'янці. Вони всі працюють пізніше, а ми не хотіли так типу чекати. Ну, коротше, тому поки така історія, хлопці пішли подивитися. Далі без тяжких <laughs> рюкзаків, бо вже сил майже немає. Пацани вернулись за мною і привели на основне місце. Тут вже Влад розкладає палатку. Вид не сильно змінився, тому що ми багато прийшли, але тут є місце, хоча б де нам розкластися. Місце знаходження нашої палатки змінюється кожні дві секунди, тому що нас, ну, Паша просто звернув мою увагу, я напараноїла щодо цієї скелі, і ми... Відбувається переселення народів вкотре. Трохи на камінчиках, але в цілому тут всюди вони.
Але у нас вікна виходять на захід сонця. Буде гарно.
Вікна у нас виходять. Наша двохкімнатна квартира, яку ми перемістили з Києва. <laughs> Ось такий вид у нас тепер. Коротше, вбиваємо колишки в палатки, і Паша подумав, що це помідори якісь.
Я думаю, що це томати тут так похоже.
Але це да, це якісь ягідки, напевно.
Фіолетово щось.
Перевзулась, сиджу в тіньку, тут трошки речі дістала. Вже не витримала, такі трошки як перегрів зловила. Пила води. Палатка вже готова. Зараз якраз дорозбираємо пакуночки, будемо їсти і купатися нарешті, тому що жарко капець. Коротше, взяла отаку подушку в АТБ, п'ятдесят гривень. У мене взагалі була схожа подушка, минулого року купувала. Це щоб і спати отак на природі зручно, і купатися, бо так трошки страшнувато все-таки виходити прям супер довго у відкритий простір. І, ну, коротше, така тривожна жінка. І через те, що е- був вже на новій квартирі одна така ніч, коли летіло дуже багато шахедів, довелося спати у спальнику в коридорі, щоб не було так страшно і плюс-мінус безпечно не під вікнами.
Угу. Закриватися треба, блядь, нормально ввечері.
І там я і виклала типу, подушку, і забула назад скласти, і я згадала, що треба це перевірити, але я це не перевірила. Ну, коротше, тому якраз в Кам'янці ми взяли, вийшли в АТБ, купила подушку, якраз буде зручно. Хочу зафіксувати момент, <laughs> що я взяла по їжі. По-перше, можливо, це буде колись, колись комусь десь якось, можливо, корисним. Чотири дріпи кави. Ми брали оці всякі пуерчики, лунчики, вони там. По Укрзалізниці за обіймашки взяли ще оці два червоних Цікаво буде спробувати. Потім ми взяли батончики, як додаткові такі приколюхи. Булочка вже з камінця, горішки, плюс таку гранулу взяли. Мені зазвичай, щоб насититися, треба з'їсти спершу солоний сніданок, а потім заїсти типу чимось солодким. По їжі в мене дублюється, у мене лише одна юшка, там в обід якось їсти і можу навіть із кашею. І виходить, що в мене на перший ось день три і на другий день. У нас не такий тяжкий похід в плані, як там в гори. Плюс тут не треба багато ходити, але коли ти купаєшся там в воді, то, звісно, хочеться їсти більше. Це ми вже поставили воду, я зловила якусь жорстку параною щодо того, що нам не вистачить води. Ми взяли, виходить, шість літрів на людину. Але ми проходили, і там був струмок, джерело, тому я, в принципі, розумію, що це ближче, ніж Кам'янець, і туди раптом що можна буде сходити і набрати ще води. Гречка з куркою тут запарюється. Така історія у нас тут. Зараз будемо їсти з таким видом. З видом на палатки. Булося переодягання в цій парілці. І зараз будемо йти нарешті купатися. На секундочку, п'яте серпня. Я тільки відкрила сезон купання. Доволі такий страшний захід. Через те, що тут камені, вони слизькі, колючі. Ще тут поруч е, ці травинки, водорослі, всяка така фігня. Я взяла подушку, це добре, що я купила. Я на ній плюс-мінус хоча б себе стабільно відчуваю. Чисто перерва на красу. Хлопці пішли на місце, яке ми проходили, там воно їм цікаво, тому що вони хочуть пострибати. А мені в цілому цікаво, щоб покупатися, але ми не хочемо лишати речі, тому поки пішли хлопці, я засмагаю, стою. Зараз ще співкою треба нормально намазатися. Ось, і потім піду теж поплаваю. Кайф, це настільки кайф, боже, такі базові речі, здавалося б. Хлопці зараз вернулись, я ще позасмагала, і вони пішли спитати за сапи, ймовірно, що можна буде затестити, подивимося, якщо буде нормальна погода. Але враховуючи те, що на завтра начебто передають дощ. Я взяла з собою лише два купальники, і тому я вирішила, що от один вже вигуляла, можна інакше одіти. <laughs> Тому поки хлопці пішли. Зараз буде переодівачка. І піду тепер я з Пашою там покупаюсь, познімаю таке. Я перевдяглась, як ви могли би помітити. Ауч. Тепер ми йдемо купатися. І хлопці сходили за цей час, питали за сап Birds. За сапи, коротше. Вартість години триста гривень, то в цілому це норм ціна. Тут взагалі дуже гарно все виглядає. Ми коли навіть спускалися, мені це нагадувало Крим. При тому, що я там була в дві тисячі дванадцятому році, ще малявкою. Не знаю, чи видно, але дуже гарно блищить від водички.
Експозицію зменшу.
Тут мене Паша пофоткав, я так рада, що він у мене, блін, фотограф, відеограф і у чоловіка руки з правильного місця ростуть, тому що кадри вийшли класно. Як виглядаю я, це купальник, сандалі. Як виглядає тим часом мій чоловік? Чи пов'язка на голову, резинка для волосся, подушка, з якою я буду купатися, моя футболка, <laughs> панамка. Боже, як тут гарно. Тут така от гарна Україна. Боже, якби ви тільки бачили, як я сюди <laughs> залазила тільки що. Я дуже жорстка сикуха в плані води. І в мене, ну, типу, тут є подушка, але щоб застрибнути сюди, ну, типу, я на це не наважусь. І через те, що немає плавного заходу, а, типу, є там каменючки малесенькі. Коротше, я заставила Пашу. Ну, спершу, ну, ми опустимо хвилин десять просто <laughs> того, як я менжувалася і не могла придумати, що мені з цим зробити. Я попросила, щоб заліз Паша, тут є камінь. Він став на крайній момент, де він стоїть ногами. Коротше, Паша стояв на крайньому виступі каменю. Я поставила туди ногу. Посунувся, і я поступово здала задом, типу, і злізла. Бо ж це треба було просто бачити, але ми пішли зараз просто вдвох купатися. Це такий мем, але просто, ну що, блін, зробити, як немає плавного заходу? Мені трошки страшнувато, понімаєте? Типові інстаграмовські теми, ну, типу, відоси, ніби я не боялася сюди залазити. Несу чоловікові інші риболовні снасті і заряджаюся. <laughs> Така краса, але почався такий штормовий прям вітерець, хвилі з'явилися. Планувала йти на сапи, але тепер це стрьомно робити, тому ми не йдемо. А Паші все одно, в нього рибалка. Маленькі булочку кушав. Такі вайбові кадри, клас. Шторм просто існує, також Паша. Так, вітер трошечки заспокоївся. Сімка мечів.
Тіло стало біля них палаток.
Коротше, мені якраз на цьому тижні випадали карти сімка мечів і двійка мечів. Сімка мечів – це карта крадіїв, злодіїв, брехунів, ну, якісь такої, такої якоїсь ситуації. І двійка мечів – це ситуації типу недовіри, нерозуміння, яке рішення прийняти. І <laughs> щоб ви розуміли, на цілому я, типу, на вайбах параної з квартири виходила.
І параноїла хлопців. Я довіряю цьому світу, в цілому стараюся, да, типу, якось відпускати контроль, що все буде ставатися тоді, коли треба. Але в цілому в таких <laughs> ситуаціях я тупо тривожна, тому зараз вернулась подивитися, типу, тому що коли ти лишаєш палатки, то трошки все-таки є в цей момент тривожності. Це реально впливає на прийняття рішень. Окрім якоїсь базової обережності, реально <laughs> доходить до якоїсь такої, ну, типу, прям жорсткої тривоги. Це особливо сильно відчувається, коли зараз я переїхала, придумується мені щось таке моїм мозком. Пацани добувають вогонь. Я тут трошечки наводжу порядок в речах. Намастила обличчя кремом. І просто така, о, цивілізація трошечки.
А зроби так, щоб обличчя не було видно. Іменно прям.
Ох уж ці контент-мейкери, блін. На вечерю я буду їсти кускус з овочами. І тут навіть така краса. Якщо ви раптом запитаєте, що буде їсти Паша, то він буде їсти кашу гречану з куркою, яку він їв і до цього. Як і завтра, так і післязавтра. Не вистачає тільки сосиски з кетчупом, це Паша.
Шкода, що черв'я немає.
Тільки що казала Владу, що не хочу зглазити, але немає комарів. Щоб не зглазити, комарів нема. Дивлячись на цю картинку, хочеться розкрити деякий секрет. Весь час, коли я там з татом в дитинстві ми кудись їздили, він теж рибачив, і зазвичай прийнято сидіти тихо, тому що можна налякати рибу. Але тільки нещодавно так склалося, що я побачила мем про те, що це все неправда, і чоловіки просто хочуть почути тишу. Я спитала в Паші, він сказав, що це правда. Ну, тобто, звісно, якщо я буду дуже гучно кричати біля риби, то вона злякається, але по факту вона не чує. Тобто це всесвітньо.
Вона все чує.
Нічого вона не чує. Це всесвітнього масштабу пранк, щоб всі мовчали, коли рибачать. Медитативна практика.
Крупна риба все чує.
Да, така вона розумна. А що ти думаєш, тут є крупна риба? Все, Паш, готова їжа, пішли їсти. Яка година? Час їсти. Ти диви який. Ти що, крупна риба, яка все чує?
Я, до речі, риба.
<laughs> А я овен.
Хоч по годиннику.
Ну якраз, я тільки Паші кажу про те, що готово, і ти кажеш...
Що там?
Ай, коротше, це мім, ти потім подивишся в влозі. І будемо пити чай. Да, сподіваюсь, що нас омине дощ.
Да, тут, конечно, вода буде добре.
Це зараз сидимо в повній тиші, в спокої, в розумінні, що ніде нічого ніде не летить, не бахне. І просто є усвідомлення, наскільки це важливо для людини просто бути в безпеці, в спокої, в природі, серед природи, відновлюватися. Тут так тепло <laughs> поруч стояти.
Сила творця, е, сила підтримуюча і сила руйнуюча.
Тільки що ми сиділи і ну, просто запалили ж вогонь. Здавалося, просто вогонь. Але до нас підійшов чоловічок, який, ну, ми його бачили, типу, тут недалеко. Я помітила, що він медитував, коли ми ще йшли фотографуватися. Я просто звернула на це увагу. А можливо, це навіть не була медитація, він просто сидів в моменті так і от споглядав, скажімо. І ось він прийшов до нас, спитав дозволу на те, щоб посидіти з нами, підкинув кілька дровенят, так би мовити. І далі сталося щось неймовірне, тому що він почав запитувати, чи знаємо ми дійсно, що таке вогонь. І в цілому ми перейшли просто там до теми, я навіть не знаю, як це так правильно передати <laughs> типу, цю інформацію, але це дуже було в тему. Він прям підсвітив той момент, що щоб знайти відповіді на свої запитання, чому там вогнище і споглядати за вогнищем – це суперкрутий варіант, тому що якраз тоді ти просто в тиші чуєш себе. Якщо так чисто зробити підсумок, не відходячи до теми богів Шиви і тому подібне, про що ми ще розмовляли. Ми зараз якраз продовжуємо розмовляти. Просто там буде десять хвилин відео, де я розмовляю, але мене це абсолютно не хвилює. Паша ой, каже про ось цей момент протилежностей, наскільки це важливо ось людям е, заземлитися, да, відчути ці чотири стихії. В цілому, от ми зараз сидимо біля вогнища, ми не мили нормально руки вже приблизно добу. <laughs> Ми милися в воді, ходили босоніж, типу їли їжу, приготовану на газу, пили воду з каністри. При тому пішли мільйон кілометрів сюди, а перед тим, перед потягом, ми ввечері пішли, випили какао на фундучному молоці, сіли в таксі і поїхали на вокзал, щоб потім пройти ось всі ці кілометри. Це просто неймовірно. Боже, все, це просто, мені здається, влог преисполнилось сознання.
Розпочався маленький дощ. Ми якраз тільки спустилися до води, ще більше преісполниться сознання. Зібрали речі і будемо зараз в палатки тут теж наводити порядок. Паша ще бавиться з вогнем, там ніяк не може заспокоїтися. Але вечір доволі цікавий виявився.
Це перша частина з серії влогів. Підписуйся, аби не пропустити наступні.